Ось як я заварюю отаку от лапшу швидкого приготування. Суповий набір, трішки моркви, ціла цибулинка розрізана на 4 частини, лаврушка, перчик горошком, ну і вода. Ну і ставимо, хай вариться. А тим часом на пательню відправляємо засмажку з четвертини маленької цибулини. Коли цибулька підзолотиться, пів чашечки ось таких от морожених овочів. Але можна і не морожені овочі. Можна тільки отаку стручкову фасоль. Я просто в себе такої не знайшов. Але якщо є можливість додати тільки одну стручкову фасоль, то тільки її. Необхідно завжди помішувати на великому вогні. Додаємо 3 зубчики давленого або натертого на мілкій терці чесника, пів чайної ложки сухого імбиру або свіжого, але тертого на дуже мілкій терці. Чого не згоріло? І відставляємо, нехай чекає. Локшину швидкого приготування розпакувати. Олія нам не треба взагалі. Приправку прибережемо на потім, а саму локшину треба залити тим бульйоном, який в нас отримався. Бульйон варився в сумі хвилин 40. Відціжуємо його прямо в локшину. М'ясо краще всього обібрати одразу, але тільки якимись виделочками, тому що воно дуже гаряче. Локшині ж даємо запаритись хвилини 3. Після того, як наша жижа трішки запарилася, тобто реально 3 хвилини. Не треба, щоб вона перепарювалася. Відправляємо її на ту саму пательню з нашими овочами, чесником і всією остальною херньою. От так виливаємо, прямо з бульйоном. І ставимо на вогонь. Я в прямому сенсі прямо на вогонь поставлю. <clears throat> Нехай закипає. Також можна одразу вкинути обібране м'ясо з супового набору і десь 100 грамів обчищених креветок. Можна й більше, звісно. Також я одразу висипаю ту саму пачечку приправи.
Та вливаю 50-грамову рюмку соєвого соусу. Але хорошого. Не того, який просто водичка сольона, а такого, щоб він смакував прям, щоб його можна було прям нормально пити. Щоб він не надто сольоний. І він нормальний, його пити можна прям. Він таким має бути. Все це, звісно, перемішуємо, щоб і овочі перемішалися, щоб все перемішали. І креветки, від слова криво. Бо вони, бачите, які криві. Як рижик. Рижик, що ти скажеш своє виправдання? Мудак, б***ь. Але я тебе люблю. <clears throat> Вертаємося до нашого приготування. Це все має кипіти. І водичка має википіти. Єбало завали, сука, заєбав нахуй, старий хрич. Де нахуй, поняв, блядь? Кс-кс-кс-кс. Іди нахуй. І ти йди нахуй. Кс-кс-кс-кс. Ти теж йди нахуй. <laughs> Аромати стоять! Як же смачно пахне, йо-майо. Часничок, вся херня, вся херня, часничок. Я, мабуть, це виріжу. Ось отак воно кипить. Воно має кипіти. Воно прям має кипіти, і бачите, юшки поки що багато. Але вона має випаруватися. Це має бути на відкритій кришці. І вона має випаруватися, але не прям вся-вся-вся-вся, щоб воно там, не знаю, пригоріло. Далі побачите. До речі, можна також додати сюди, я рекомендую, звісно, додавати сюди перець чилі. Але теж так дрібно, мілко нарізаний, вся фігня. Ну, це для тих, хто полюбляє гостре. Замість креветок можна додати підсмажене куряче м'ясо. Також. Тобто, засмажили ви голені, чи засмажили стегна, зрізали їх і додали сюди, чи грудку засмажили і додали теж сюди. Тобто замість креветок. Замість етапу з креветками можна просто куряче м'ясо сюди підсмажити і кинути. Його не обов'язково навіть солити, перчити і все остальне. Тобто його можна просто засмажити і сюди закидати. Ось отак це має виглядати. Одвожу. Бульйона нема. Але він тут ще типу кипить. Тобто це все. Це можна знімати. Знімаємо? Меня знімаєш. Ось, зняв. Хай чуть-чуть підохолоне. Так от воно готове. Ще треба зеленої цибульки всипати, свіжонарізаної для красоти. Ось яке воно буде добре. Оце так треба всипати цибульку. І оцьому коту по єбалу всипати. Нонах. Отак от воно виглядає. А пахне, бачите, креветка є. От слово криво.
Будемо жерти. І це тільки з однієї пачечки. А можна і дві так зробити. Тільки тоді інгредієнти треба множити на 2.